Кожна поезія неодмінно має або історію, або передісторію. Балада про світлину написана е, два роки тому. Приводом став такий факт. Років сім-вісім тому я готував матеріали до книги «Сумщина Олімпійська, Citius Altius Fortius», і мені треба було додати ілюстрації, фото. Ну, я у багатьох спортсменів брав історичні знімки, а потім мені порадили звернутися до Кулика Олександра Васильовича світлої пам'яті, сказали, в нього має бути неодмінно альбом і літопис спортивної слави олімпійської, бо він же виховав багатьох спортсменів, в тому числі олімпійських чемпіонів і призерів. Я зателефонував, він сказав, з задоволенням, домовились про час, про зустріч. Я підійшов, він відкрив альбом, розгорнув, дуже об'ємний, багато знімків, ну, очі розбігалися. Каже, вибирай, забирай, а потім повернеш. Я кажу, що Олександр Васильович, ну якось, знаєте, суєта, то, то боїтеся, що десь посієте. Ну, кажу, боюсь, не боюсь, але я звик повертати все. Давай так. Зараз я на ксероксі вибираю фотографії, які ти хочеш, зробимо копії, оригінали я залишу в себе, а копії забереш. Я кажу, ну копії це теж нічого, хай будуть у тебе, я запишу, ну жартома сказав, блокнот, буду знати, що фотографії в тебе, копії раптом комусь знадобляться, я звернуся до тебе. Буде час, я заберу. От така фраза прозвучала, навіть майже я її використав, хай залишається в тебе, може колись заберу. І чогось воно мені так запам'яталося. І коли я дізнався оцю трагедію, що він загинув, що його нема, ну не вірилося просто. Якось він мені таким уявлявся, знаєте, ну настільки активним, настільки бадьорим, що уявити, що він в іншому вже вимірі, його немає, ну якось і не хотілося, і не моглося. І це настільки зачепило, настільки вразило, що я згадав оці слова його, ці рядочки, хай залишаються в тебе, може колись заберу. Я сів і швидко, дуже швидко написався цей вірш. Буквально я оце перед тим, як до вас іти, підняв чернетку, передивився, два слова поправлені всього, два слова. А так написалося все відразу на чистовик. От, і я просто по-людськи і як поет втішений, що ці рядки не пропали, не пішли кудись, десь в лету канули, а вони залишаються як невеличкий поетичний пам'ятник Олександру Васильовичу, моєму тестці.
От, і він ще жартома казав, каже, от уже кого-кого, а тебе я не забуду, як тебе звати. Ну, кажу, взаємно, Олександр Васильович. І я назвав цей вірш "Балада про світлину" і присвятив пам'яті Олександра Кулика, про якого зараз вже знають і в місті, і в області. І звучить він так. Звідси рукою до міста, поле, дорога, чагар, пахне залежане листя, ледь відчувається згар. Тут, як роса, що на сонці, згинув чужак-войовник, але й лягли оборонці, з ними і Саша Кулик. Той, що віддав за потреби в книгу світлину стару, хай залишається в тебе, може, колись заберу, може, тепер вже не зможе. Березень став больовий, небо весняне погоже, Саша на фото живий. Там під важкими низами кров'ю чорніє рілля, дощ затуляє сльозами поле, дорогу, гілля. Краплі високого неба падають в землю сиру. Хай залишається в тебе, може, колись заберу. Світла пам'ять Олександру Васильовичу.